Прохідні бали НМТ 25-го року. Всім відомо, щоб скласти тестування, потрібно отримати мінімум 100 балів з кожного предмета НМТ. Але чомусь багато хто досі думає, що ці 100 балів даються автоматично, проте насправді, щоб їх отримати, потрібно набрати мінімальні тестові бали. Отже, прохідні бали НМТ з української мови 7 із 45, математика 5 з 32, історія України 8 з 54, іноземна мова 5 з 32, біологія 7 із 46, фізика 5 із 32, хімія 6 із 40, географія 7 із 46 і українська література 7 із 45 тестових балів. Тестові бали, отримані за правильні відповіді, переводяться за шкалою від 100 до 200. Це і буде ваш результат на НМТ. А щоб добре скласти тестування і обрати з найкращих ВНЗ країни, то треба добре підготуватись. Саме тому в нашому каналі ми зібрали найкращі безкоштовні курси з підготовки до НМТ. А ви вже почали готуватись? Напишіть в коментарях.